Що ж таке Всесвітній день гуманізму? Всесвітній день гуманізму, який відзначається щороку двадцять першого червня, це особлива подія. Це день, коли люди з усього світу збираються разом, щоб відзначити спільні цінності та ідеали. Це день, коли ми маємо замислитися над головною ідеєю гуманізму. Гуманізм нагадує нам про важливість людської гідності та прав. Ця ідея проста, але дуже важлива. Кожне людське життя має цінність. Кожна людина має право на щастя, свободу та розвиток. Усі ми заслуговуємо на повагу та гідність, незалежно від нашого походження. Це означає, що ми повинні поважати один одного, незважаючи на наші відмінності. Цей день не присвячений святкуванню якоїсь конкретної релігії. Він об'єднує людей різних віросповідань та переконань. Натомість, це день, коли ми згадуємо спільні цінності. Цінності, які об'єднують нас як людство. Ці цінності, такі як співчуття та розум, допомагають нам будувати кращий світ для всіх. Вони нагадують нам про важливість підтримки та взаєморозуміння. Коріння та розквіт свята. Це свято має глибокі корені та цікаву історію. Ідея присвятити День гуманізму виникла у вісімдесятих роках двадцятого століття. Це був час великих змін і нових ідей. Група лідерів-гуманістів у Північній Америці хотіла створити особливу подію. Вони збиралися разом, обговорювали ідеї та планували. Вони хотіли, щоб був день, коли святкуватимуть гуманістичні цінності та ділитимуться ними з іншими. Це був день, коли люди могли б зібратися разом і відзначити спільні цінності. Після років роботи та співпраці їм це вдалося. Вони працювали невтомно, щоб зробити цей день реальністю. Американська гуманістична асоціація визнала перший Всесвітній день гуманізму. Це було важливе досягнення для всіх, хто брав участь. Поступово ідея поширилася за межі Північної Америки, здобувши підтримку в усьому світі. Люди з різних культур і країн почали відзначати цей день, роблячи його справді глобальним святом. Гуманізм у нашому сучасному світі – це філософія, яка ставить людину в центр уваги, підкреслюючи важливість людських цінностей і гідності. Сьогодні гуманізм стикається з новими викликами. В умовах глобалізації та технологічного прогресу ми повинні адаптувати наші підходи. Ми бачимо зростання нетерпимості та конфліктів у всьому світі. Це вимагає від нас нових рішень і підходів. Зараз, як ніколи, важливо пам'ятати про принципи гуманізму.
Гуманізм заохочує критичне мислення, яке допомагає нам розуміти складні проблеми. Він нагадує нам про те, що потрібно ставити під сумнів усе і боротися за справедливість. Це означає не боятися викликів і шукати правду. Він пропагує емпатію та взаєморозуміння, навіть коли це важко. Це допомагає нам будувати більш гармонійне суспільство, де кожен відчуває себе почутим. Живі приклади гуманізму в дії. Ми бачимо приклади гуманізму щодня, у кожному куточку. Волонтери, які допомагають біженцям, що тікають від війни, демонструють справжній дух гуманізму. Лікарі та медсестри, які невтомно працюють, щоб рятувати життя, втілюють найкращі гуманістичні цінності. Навіть маленькі добрі справи, як от допомога літньому сусідові чи протистояння знущанням, відображають суть справжнього гуманізму. Ці дії будують справедливіший і гуманніший світ для всіх нас.